Он пливе окупант, Бердянську десь гальмує, тепер ворожий десант Рафаню там годує.
Вмикати вголос музику в маршрутках віднині зась. В Україні від 7 жовтня запрацював закон про заборону акустичного насильства. І це стосується як водіїв, так і пасажирів. Відтак, водіям заборонено відтворювати в салоні автобуса музику, звуки фільмів чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Слухати музику в громадському транспорті потрібно в навушниках. За порушення тиші водій має право висадити пасажира. Що ж стосується таксі та нерегулярних перевезень, то там відтворювати музику в салоні можна лише за згодою усіх сторін. У разі порушень на водіїв чекають дисциплінарні заходи, а на підприємства – недопущення до конкурсів на перевезення. Чи дотримуються закону водії громадського транспорту в Житомирі та як до нього ставляться самі пасажири? Щоб отримати відповіді на ці питання, заходимо у першу ліпшу маршрутку, і тут тиша. Лишень чути, як працює двигун та спілкуються пасажири.
У нас музика не працює, не грає. Чули, новини дивимося. Люди кажуть, пасажири.
Не хотілося музики слухати собі, їхати, <laughs> слухати, да. Тихенько посидіти.
Навздогін нарікаючи на пасажирів.
І не так водія, як людей. Було чути, хто кіно дивиться, хто собі музику слухає, то трошки неприємно.
З тишею в салоні згодна і пані Наталія.
Водіям, в принципі, да, я б сказала, що краще не відволікатися, але якщо себе будуть культурно поводити і самі пасажири, не включати музику, я думаю, що це буде дуже лояльно. Один до одного головне треба ставитись, ну, якби знаєте, з розумінням. Той працює, а ті переміщуються по транспорту, тому в наушниках.
Придется без музыки.
Сейчас некогда слухать музыку. Сейчас война идет.
Так реагують на закон про заборону транслювати музику в салоні водії міжміських та міжнародних автобусів. А от пасажири міжнародних рейсів кажуть, не згодні з таким нововведенням. Мовляв, чому б і не послухати української пісні в дорозі.
Мені б, наприклад, хотілося слухати музику, українську музику особливо, тому що ну, це приємно і це надихає, особливо на даний момент, коли в країні йде війна. Я думаю, це і патріотичні почуття піднімає, і настрій бойовий.
Можна слухати, тільки не сильно голосно.
Категорично негативно. Надо жить на позитиве. Песня продолжает жизнь, вы что?
Дівчина, яка 2 роки живе у Чехії, розповідає про тамтешні музичні поїздки в транспорті.
Конечно, і українську включають, і наші включають, співають самі. Можемо їхати в тролейбусі, хтось почне там співати, там у лузі червона калина, і всі наші підпівають, і підпівають, хлопають вообще.
Там дуже хорошо до цього відносяться, особливо до українських пісень.
Зрештою, думки різняться, але саме через нав'язливу гучну музику чи не найчастіше пасажири й конфліктували з водіями. Втім, чи врегулює цей закон подібні непорозуміння, покаже час.